Боротьба за перше місце у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів. В червоному трико Юрій Ясінський, Берегово, в синьому трико Дмитро Дем'яновський, Конотоп. Юрію Ясінському секундує Ігор Карімович Карімов. Дмитру Дем'яновському секундує заслужений тренер України Віктор Вікторович Гайдук. Цікавий поєдинок, цікавий фінал. Найкращі хлопці зараз.
Повторно на килим визивається Котов Олександр.
Рахунок стає нуль чотири. Бере зразу захват. Дмитро Дем'яновський намагається провести накат. Хочеться подякувати, е, незалежно від того, як закінчиться цей поєдинок, в Берегово люблять боротьбу.
Борці входимо на килим.
В Берегово є люди дуже багато зусиль докладають для розвитку боротьби в Берегівському районі. Ігор Карімов робить все для того, щоб зберегти борцівські традиції на е, берегівській землі. І зараз два бали, два бали.
Котов Олександр.
Зараз бере захват е, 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 Ясінський, має стрижень цей хлопчик, має характер. Намагається провести накат, вправно захищається Дем'яновський. Не проходить, але трохи вдалося все-таки борцю з Берегова зменшити розрив. два чотири. І сорок п'ять секунд до закінчення першого періоду. Цікавий поєдинок, цікава сутичка. Це прекрасний досвід. Досвід для кожного борця. Кидок на чотири бали проходить у виконанні берегівського борця. Обережно рука! Обережно! Ярослав Петришин уважно стежить за тим, щоб рука не пішла на ізлом. О, рахунок шість чотири. Тримає Ясінський, виходить вперед. Ну і зараз буде включатися Дем'яновський. Так просто перемогу борець із Конотопу, звісно, не віддасть. Але ініці... ініціативу варто е, бор... борцю з Берегова не віддавати зараз. Намагається встати, розвернутися. І це робить Ясінський. Дуже, дуже вправний і мудрий хлопчик. Е, цікаво демонструє боротьбу. Е, бачив, як перед вихідом на килим е, Юрій Ясінський просив Бога і так е, просто перехрестився про допомогу. Ну, будемо бачити. Е, будемо бачити, хто вияв, хто е, буде найспритнішим най, е, і проявить, і буде боротися до кінця. Рахунок шість чотири після першого періоду. Попереду борець із Берегова Юрій Ясінський, проти якого за звання чемпіона берегівського турніру змагається Дмитро Дем'яновський з Конотопу. Кращий з кращих, поєдинки найсильніших, найкращих демонструємо ми сьогодні в Берегово.
Готується Дудар
Красива боротьба, дуже таку недитячу боротьбу демонструють хлопці. Зібрані, розумні, мудрі. Хвала і честь тренерам і наставникам, які е, всі свої сили віддають для виховання справжніх борців. В цьому сила, в цьому майбутнє нашої боротьби. Ще є такі люди, як Карімов, як е, Гайдук, як Телебан, як Кукушкін. І багато-багато молодих талановитих тренерів. Зайшов зараз в захват Дмитро Дем'яновський. Непроста ситуація.
Фінішував Бугарату.
Намагається вийти на гору. І що? Невже на контратаці спрацює? Дивіться, забігає назад два бали. Ясінський бере ще два бали. Шість. А, секунду. Червоному, червоному. Два бали червоному. А, почекайте. Рахунок поки що сім шість. Після свистка. Хороша атака. Після свистка. Ясінський не почув свистка арбітра. Уважніше слід слухати, але хлопець дуже налаштований на перемогу. Його можна зрозуміти. Він... Але треба бути уважним. Треба не втрачати контролю. Поки що рахунок сім шість на користь борця з Берегова. Але е, керівником килиму є Олег Собчук, який робить суддівство чесним, неупередженим та прозорим. Ніяких, е, що називається, поблажок Ясінський е, не отримує, але в нього є шанс і, безумовно, є талант е, здобути перемогу в чесному, в чесній боротьбі. Е, чи дозволить йому це зробити Дмитро Дем'яновський, борець Конотопської школи, прекрасно підготовлені борці з Конотопу. Не проходить кидок у виконанні зараз е, е, Ясінського. Е, дуже, дуже хорошу боротьбу демонструють борці. Хочеться побажати їм одного, щоб вони зберегли цей вогонь, щоб вони зберегли цей е, бажання працювати, тренуватись. Вийти, вийти зараз. Подивіться, як так, провів атаку. Молодець Дем'яновський, але відразу забіг назад. І далі, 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 далі. Два бали вириває Юрій Ясінський на заключних секундах. Просто неймовірно, що твориться в залі. І що, перемога, так? Це не проста перемога, це перемога на характері. Це І дійсно це перемога на заключних секундах. Вітаємо Юрія Ясінського, Берегово. Перемога на характері, боротися до кінця, не опускати рук. Браво, Юрій, браво, Ясінський. Вітаємо чемпіона берегівського турніру, вітаємо Ігоря Карімовича Карімова, вітаємо вболівальників, всіх людей, хто сьогодні завітали подивитися виступи найсильніших борців берегівського турніру. Вітаємо!